Hey guys, привіт всім. Our today's topic is comparatives in English. Сьогодні поговоримо про порівняльний ступінь прикметників в англійській мові. Коли нам треба сказати, да, великий – більше, маленький – менше. Так, давайте подивимось. I'm 92. Так, дідусь каже, мені 92. I'm 93. Бабуся каже, мені 93. Old – це старий. А якщо треба нам сказати хтось старше, то це буде звучати older. Older. Угу. Закінчення ІА. Так. Heavy – це важкий. А якщо важче, це heavier. Heavier. Якщо слово коротке, як ви бачите, да, то до нього додається закінчення ІА, щоб зробити цей наш порівняльний ступінь прикметників. Да? Старше, важче. А от подивіться сюди. Expensive, да, це дорогий, досить довге слово. Да, тут багато складів. І ну, навіть логічно, да, якщо сюди додати ще закінчення ER, ну, воно якось буде expensive, щось аж занадто. А в таких випадках, якщо слово довге, то ми його залишаємо без змін, і ми перед ним додамо слово more. More expensive. Більш дорогий, так, дорожчий. Тобто, в цілому, якщо слово коротке, то ми до прикметника додаємо закінчення ІА. Так? Smaller, так? Менше, маленький – менше. Old – older, так? Старий – старше. Якщо слово вже завершується на літеру І, наприклад, safe, да, безпечний, nice, да, добрий, гарний, то тут немає необхідності нам ще раз додавати закінчення І, та, ER. Ми тут просто додаємо літеру R. Safer, nicer, like this. Так, якщо слово завершується приголосна, голосна, приголосна, то остання літера подвоюється і додається закінчення ІА. Hotter, Bigger, да, гарячіше, більше, але, да, new, newer, новий, да, новіший. Тут без подвоєння. Так. Якщо слово завершується на літеру Y і перед нею, да, ще стоїть що приголосна, то Y випадає, і замість неї з'явиться літера I, а потім закінчення IA. Noisier, да, шумніший, happier, щасливіший. Так, і те, що ми сказали, якщо слово довге, зазвичай це слова, де більше, ніж три склади, то ми їх не змінюємо, не додаємо закінчення ІА, а просто перед ним додаємо слово more. Угу. More crowded, да, більш там заповнений людьми. More common, більш популярний. More expensive, більш дорогий. More interesting, да, більш цікавий. Так, загалом принцип такий. Але, да, будь-яке правило <laughs> повинно мати виключення. Тут їх на даному етапі нам буде небагато. Good і bad, да? Хороший і поганий. Можливо, чули таке слово. Good – це у нас хороший, а от щоб зробити слово краще, та щось, це буде звучати better. Good, better. Краще. Bad – поганий, а гірше – це буде worse. Bad, worse. Окей. Very nice. Так. Ну, логічно, що, в принципі, цю порівняльну ступінь прикметників ми використовуємо для порівнянь. Давайте подивимось, да, на приклади. I'm taller than you. Воно каже, я вища за тебе. She's taller than him. Вона вища за нього. The Europa Hotel is more expensive than the Grand. Тобто готель Європа більш дорогий, ніж Гранд. І зрозуміло, да, що от з'являється слово than, це та ж сама варіація нашого слова чим. Да? Дорожчий, чи, чим або ніж, вищий, ніж там хтось.
Так, some more examples. Ще декілька прикладів. Athens is older than Rome. До речі, цікаво, Athens – це Афіни. Да, місто Афіни. Можливо, не з першого разу можна здогадатися, що за місто малося на увазі. Тобто Афіни старіші, ніж Рим. Are oranges more expensive than bananas? Значить, апельсини дорожче, ніж банани. It's easier to take a taxi than to take the bus. То легше, да, їхати на таксі, ніж, да, їхати на автобусі. How are you today? Not bad. Better than yesterday. Як ти сьогодні? Да? Непогано. Краще, да, у нас слово виключення було. Краще, ніж вчора. The restaurant is more crowded than usual. Ресторан більш, да, заповнений людьми, більш багатолюдний, ніж зазвичай. Than, да, тобто ніж щось. Так, окей. And now, let's make correct comparative form. А тепер давайте спробуємо зробити так, коректну, правильну порівняльну форму. Helen's car isn't very big. She wants a bigger one. Тобто машина Helen не дуже велика, вона хоче більше. Пам'ятаємо, да, тут у нас приголосна, голосна, приголосна. І остання приголосна подвоюється, і закінчення ІА. My job isn't very interesting. I want to do something more interesting. Моя робота не дуже цікава. Я хочу робити щось більш цікавіше. Да? Більш цікаве. Так. You are not very tall. Та ти не дуже високий. Your brother is. Твій брат. Дивимось, tall. Коротке слово, да, там менше, ніж три склади. Тому тут з'являється ІА. Taller. Так. David doesn't work very hard. Да, тобто Девід не працює, да, важко. I work harder. Так, я працюю важче. Коротке слово теж. My chair isn't very comfortable. Мій стілець не дуже комфортний.
Твій, да, yours is більш комфортний. Comfortable – довге слово. Зразу визначаємось. Yours is more comfortable. Угу. Yes. Окей. Так. Your idea isn't very good. Да? Тобто твоя ідея не дуже хороша. Good, пам'ятаємо, це виключення. My idea is better. Моя ідея краща. These flowers aren't very nice. Да, ці квіти не дуже, да, гарні. The blue ones, да, ці блакитні. Nicer. Коротке слово. Nicer. Так. My bag isn't very heavy. А моя сумка не дуже важка. Your bag, твоя сумка, важче. Так, це у нас коротке слово, але завершується на літеру Y, пам'ятаємо. Heavier. My bag is heavier. Так. I'm not very interested in art. Тобто я не дуже цікавлюся там мистецтвом. I am interested – довге слово. I am more interested in history. Я більше цікавлюся історією. Так, окей. It isn't very warm today. Та сьогодні не дуже тепло. It was, так, warm – коротке слово. It was warmer yesterday. Вчора було тепліше. These tomatoes don't taste very good. Та ці томати, да, ці помідори на смак не дуже гарні. The other ones tasted good – виключення. Tasted better. Ті інші були на смак краще. Britain isn't very big. Британія не дуже велика. France is bigger. Так. Тут цікаво, да, у нас те, що приголосна, голосна, приголосна. Остання літера подвоюється. Bigger. Так. London isn't very beautiful. Та Лондон не дуже гарний. Beautiful – довге слово. Paris is more beautiful.
Beautiful. Угу. Так. The knife isn't very sharp. Да? Тобто цей ніж не дуже гострий. Have you got a коротке слово? Sharper. Sharper one. Да, у тебе є гостріший. People today aren't very polite. Сьогодні люди, да, не дуже вічливі. In the past they were. В минулому вони були. Polite, в принципі, ми рахуємо як вже довге слово, да? Три склади є. Were more polite. Так, окей. The weather isn't too bad today. Та сьогодні погано, ну, не дуже, да, там прям погана погода. Often it is much. Зазвичай вона набагато. Пам'ятаємо, bad – виключення з правила. It is much worse. Да. Набагато гірше. Окей. So, that's it for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. See you next time.